Опа! О, клас! Що робити? Як спіймати рибу, якщо під рукою немає ані спінінга, ані вудочки, до того ж далеко супермаркет. Сьогодні покажу три способи. Спосіб перший: із підручних засобів робимо вудочку. Для цього вам потрібна палиця, шпилька, шишка та ніж. Спочатку на кінчик палиці міцно прив'яжіть нитку та волосінь. Шпилька для волосся стане вам у пригоді. З неї можна зробити гачок, розламати на дві частини, обидві загнути, гострий край зачистити. Нитка має бути нижча за саму палицю десь на півметра, і зайву частину ми просто обрізаємо. Прив'язуємо шишку, вона буде поплавком, а на кінчик нитки гачок. Далі робимо наживку з хліба. Із м'якої частини потрібно зробити маленькі кульки. Вудочка нарешті готова, можна починати рибалити. Шишка не плаває, поплавок не працює. Як ми тепер будемо знати, клює чи не клює? О, мальки, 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 мальки! Спосіб працює! Юху! Наступний спосіб. Для нього вам потрібен пакет і хліб. Спочатку здалося, що таким агрегатом спіймати рибу неможливо, але не все так безнадійно. Гулі, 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 гулі. Крутиться біля руки, навіть доторкається до мого пальця, але всередину гризуть руки. Ой, яка вона красива! Спосіб працює, рибку можна випускати. Пливи! Наступний спосіб: спробуємо спіймати рибу лише за допомогою нитки і шпильки. Шпильку потрібно розламати і з гострої частини зробити гачок. Далі прив'язати за кінчик нитки, і все готово. Якщо попередні способи спрацювали на відмінно, то з таким гачком ми зараз зловимо як мінімум щуку. Побачите. Цей гачок кращий за попередній, напевно, на нього все-таки можна спіймати рибу, але не цього разу. Фортуна нам не посміхнулася. Тепер ви знаєте, риболовля можлива за будь-яких умов. Головне бажання перевірено на собі.